Що він сказав? Гей, дивись, вона не зачинила шавку. Давай знаємо, що ж там таке. Здається, це якісь сейфи. Можливо, в них лежить щось дуже цінне. Давай подивимося. Ні, сіте. Де це ми? Здається, саме час для челенджа. Чур, я свій сейф відкрию першою. Він у мене усміхається. Нічого собі, ціла стопка яскравих попитів. Ось це чудово. Чудово, та не те слово. Саме час потикати в них і трохи заспокоїтись. Дивно, а чогось вони такі м'які. І пахнуть смачно. Вони мармеладні. Їх ще й так багато. Я можу їсти всі одразу. Зупинитись дуже складно, аж надто вони смачні ці ваші мармеладні попити. Здається, вона ж таки зупинилася напевно спеціально для нас, щоб ми спробували. Руки геть! Це моє боляче. Саме час дізнатися, що ж чекає на мене. Ну-ка, здається, це щось дуже м'яке. Ой, це живі черв'яки. Я не буду їх їсти, не хочу, вони повзають. Все, не хвилюйся, вони всі улетіли. Улетіли, та вони всі на мені тепер. Допоможіть. Вони хочуть мене з'їсти. Думаю, тут допоможе пилосос. Він митцю з'їсть усіх черв'яків. Навіть тих, хто зображує вуси на твоєму обличчі. Ха -ха -ха, це так смішно виглядає. Але я його зніму. Ой, що ж ти розставила свої губи. Мені ж якось треба черв'яка засмоктати. Все, готово. Yeah. Так, готове. Губи у Діани теж цілком готові. Знущаєшся, значить, тоді чому б тобі не скуштувати всіх цих чарівних черв'яків? Отримай. Вони в мені. Що мені робити? Яка гидота. Гаразд тобі, не кричи. Краще подивися, що там у тебе в сейфі. А чекає мене в сейфі яке зілля. Сподіваюся, я не перетворюся на жабу або черв'яка. Дивно! Поки що я взагалі нічого не відчуваю. Все так само, як і було раніше. Це дивно. Ой ні, що зі мною відбувається. Дівчатка, допоможіть. Здається, це зілля змін. Я тепер розміром з вашу руку. Давай, я підніму тебе назад. Дивіться, камілашка. Малюсочка-пупусочка. Ах, ти ще й кусаєшся. Як же боляче. Ну нічого, я все одно розберуся з тобою, маля. Витимешся із справжньою змією. Я я його боюся, та я цю заразу в два рухи подолаю. Цікаво, хто ж переможе? Поки що невідомо, але я думаю, що черв'як сильніший. Черв'як? Так я його вже перемогла. Отримуй! Ось тобі на. Треба ж, і справді вона перемогла. А ви як думали? Це був дуже крутий бій. Дізналися, яка я сильна. Так. Цього разу ласа ще у мене. Тож свій сейф я відкрою першою. Оце так. Це ж мій улюблений коктейль із Марсом. Обожнюю такі. Чого ж я чекаю? Час пити. Дивно, чомусь він не лється. Безглузда пляшка. Так, як можна не розуміти? Слухай, а давай я тобі продемонструю, як треба пити. Ти ну на. Пожартувала. Ще чого. Не дам тобі я коктейль. Він мій. І без тебе попити зможу. Яка ж, ти жадібна, але нічого, я тебе провчу. Знатимеш, як із подругами не ділитися. І що ти не робила? Тепер я вся мокра, хоча могла б випити всю пляшку. Я думала, що ми подруги. Все, вистачить нити. Нехай Діана відчиняє сейф. Що риба? О, ні. Як добре, що вона не наша. Від неї смердить. Але ти все одно маєш її з'їсти. Такі правила. І без тебе знаю. Зараз спробую. Це жахливо. Ні, це вище моїх сил. Так не піде. Я не буду її їсти. Як це не будеш? Кажу правила такі, то ж давай. Гаразд, мовили. Потрібно зробити це максимально швидко. Все, я закінчила. Ай яй! А скелету мені навіщо? Приберіть його з мене і вистачить сміятися. Давай, Мері, відкривай свій сейф. Я із задоволенням. Це ще що таке. Якась цукерка скітелс. Я їх, звісно, люблю, але чому так мало? На смак ніби звичайна. Просто класна цукерка. Загалом я задоволена. Дивіться! Так ці цукерки тепер ростуть на моєму обличчі і на руках. Як же це круто? І справді круто. А даси спробувати. Звісно, здорово. Дивіться, тепер я теж вся у цукерках. Діано, хочеш? Ні, дякую, не буду я ваші прищі їсти. І знову першою сейф відкриватиму я. Думаю, з цим усі згодні. Ось це я розумію подарунок. Айфонів багато не буває. А які ж гарні фотографії на нього вийдуть? Дивовижно. Я теж хочу. Дай мені пофоткатися. А ну йди і не псуй мені знімки. Віддай він мій. Я хочу фоткатися. Дівчатка, вистачить лаятись. Віддайте його мені. Ви там поки вирішуєте, чи він все ж таки, а я пограюсь. Та як ти посміла? віддай його мені. Він мій. Ви що наробили? Мій новий телефон? Ні. Ой, здається, тепер він не в кращому стані. Це все ти винна. Ви що наробили? У мене тепер не айфон, а якесь розбите корито. Поки ти миришся з цим, я відкрию свій сейф. Дивно, чому ж він порожній? Давай подивимось, що там. О, ні, тільки не жаба. Я їх боюся. Допоможіть мені, приберіть цю погань з моєї голови. Фу, позбулася. Мені ця тварина теж не потрібна. Давай, стрибай звідси. А мені то за що? Жаба твоя, а я її ще й їсти повинна. Ну ні. А якщо це зачарований принц, тоді я стану справжньою принцесою. Треба це перевірити. Okay. Mm -hmm. <рес> І як принц щось не перетворюється. Здається, тепер мені час подивитися, що в моєму сейфі. Ого, незрозумілий капелюх. Що ж мені з ним робити? Думки не маю. А що робити з жабою? Не хочу тебе засмучувати, але здається, твоє живання тепер перетворилося на камінь. Камінь? Дивно, а чому він коричневий? Ага, точно! Це ж шоколад. Та не просто шоколад, а дуже смачний шоколад. Слухай, а може ти капелюх із моїм айфоном таке зробити може? Давай дізнаємось. Спрацювало! Як же круто! Тепер в мене є шоколадний айфон. До того ж дуже смачний. Значить, капельох не марний. Але чи можна його носити? Наче все окей? Ого! У нас із тобою тепер є шоколадна мері. Давай їй пальці все з'їмо. Ні, ми не будемо знущатися. Давай краще знімемо з нею капелюх. І вона знову стане собою. Ну, давай спробуємо. О, дякую. Ви врятували мене. Я вже думала назавжди залишуся шоколадною. Цього разу смакота чекає на мене. Сподіваюся, там чекає щось мега смачне. О, нутелла. обожнюю її. Хочу з'їсти всю банку. Ой, пробач, Ласо. Кришка сама захотіла сісти тобі саме на голову. Це ж не значить, що вона тепер має бити мене по обличчю. Та гаразд, не ображайтеся. Я просто одурманена майбутньою смакотою. Упевнена, нутела буде, як завжди, дуже смачною. Mm -hmm. Я теж хочу. Хочеш, але не отримаєш. Це моя нутела. І все-таки на носику крапелька залишилася круто. Yeah! У тебе на носику, а у мене всі руки в нутелі. Так ми бачимо. Ти вся в ній. Здається, тепер треба залізти за нею глибше. О, ні, моя рука. Вона застрягла. Не нажера, треба менше їсти. Краще не сміялися б, а допомогли мені. Давай, Кларісу, допомагай. Тягни цю банку. Стараюся. Давай. Ми зможемо. У нас вийде. Давай, тягни. Ой, круто. У нас тепер купа нутели! Давай швидше все з'їмо. У мене все гаразд. За мене не хвилюйтеся. Я жива. Ви що, все з'їли? Та як вам о ще шоколад? Можна прямо з руки його їсти. Поки ти їш, я дізнаюся, що ж чекає на мене щось смердюче. О, ні, тільки не сир. Прошу. На жаль, це саме він. Я не хочу його їсти. Будь ласка, пошкодуйте, адже він такий гидкий. Менше слів, більше справи. Давай, кусай Фу, гадість. Так, виглядає просто огидно. Так і є. Я не можу це проковтнути. Це занадто мерзенно. Хоча ось і все пройшло. Труто так, круто. Тепер дізнаємося, що ж чекає на мене. Здається, нам час. Усе, ще що, що закупа. Я не хочу їсти стільки часнику. Мері нам з тобою дуже не пощастило. Чого? У мене також часник, він же такий бридкий. Блін, мене від нього знудить. Ага, дівчатка. Я вам не заздрю. А ось мені пощастило. Дивіться, яка в мене краса. Лише один часник. Так і я швидко з'їсти зможу. Ти ще й знущаєшся? Тоді є першою свій часник. Та легко тільки спочатку потрібно очистити від зайвого лошпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект. Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти, і навіть не скривлюся. Дивіться. Ой, фу. фу. Яка гидота! Це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. Ні, ще як візьмеш, тим більше я маю де. Дивись, це чесна вилка. Дуже зручна штука. Okay. Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає часникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Так, відкривай рота, Челсі. Ось, є готово. Це просто гидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж занадто смердить цей часник. Тобі б жуку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах начебто то зник. Так, пахне смачно. Я рада, що допомогла тобі. Тепер настала моя черга їсти часник. Але навіщо їсти таку красу? У мене є ідея краща. Дивіться, тепер це не часник, а справжнісінька прикраса. До речі, дуже красива. Ти нам зуби не замовляй, давай їж. Скільки б ти з ним не тремтіла, все одно тобі доведеться його їсти. Тож давай, роби це швидко. Яке винудні. Якщо ви так вимагаєте, то я, звичайно, його з'їм. Але трохи інакше. У мене з'явилася чудова ідея. Так, для цього мені знадобиться лише звичайна склянка. Тепер ця склянка допоможе мені позбутися лужпіння. Потрібно лише потрясти склянку. Ось так. І готово. Ось тепер такий часник і їсти не дуже страшно. Погнали! А, ось Гедота. Він навіть без шкірки бридний. Ну На смерділи ти по всій кімнаті не страшно. Я знаю, що робити з цим. Це освіжувач повітря. Він нас врятує. Справді спрацювало. Ось тільки мері все ще смердить. Відчуваєш? Так, смердить. Так, у неї в роті ніби відро сміття. Але нічого страшного, освіжувачі з цим має впоратися. І знову спрацювало. Клас! Точно так! Правда, на смак це освіжовач ще гірший за часник. Чого не зробиш заради смачного запаху? Лілі, тепер твоя черга. Так, ви впевнені, що я винна. Мабуть, так. Ну, спробую. Гей, дивись, яка гидота. вони їсть весь часник одразу. Це просто неможливо. Йоу! немає нічого неможливого. Я не можу на це дивитися. Вставай, вона вже майже все з'їла. Так, я закінчила. Це було справжнє пекло. Здається, зараз пекло чекає і вас. А фу, ми терміново маємо закрити джерело мерзного запаху. Точно акваріум. Ні, випустити мене. Прошу. Я задихаюсь пару хвилин полежить і прокинеться. А ми, нарешті, можемо розслабитись. Тільки одна баночка коли натомість у мене їх багато більше. Дивіться, вони навіть у кадр не поміщаються. У тебе більше. Х, не сміши. Ти взагалі бачила мою вежу з банок коли? Заздріть мовчки, дівчатка. Так, Лілі, звичайно, не пощастило то більше за всіх. Ну і що? Зате я можу першою випити цю банку. Яка смакота Залишилося лише з банкою розібратися? Готово? одним ударом. Круто. Але взагалі набагато крутіше те, що прийшла моя черга пити коло. Для початку потрібно відкрити усі баночки. Так, відкриваєш ти довго, але так, весело. Просто я хочу насолодитися моментом відкриття такої купи банок. Але можете не перейматись. Вип'ю все досить швидко, тому що у мене є величезна трубочка з цілою копою кінців. Це, до речі, мій власний винахід. Ось, подивіться. О! Яка смакота. Просто краса. Ось і все І секунди не минуло. Заряд. О -о. Гадість яка. Та гаразд тобі, не гнівайся, пий своє коло. Точно, ось це справді круто. Так, я не зрозуміла, що в вежі коли робить банка Пепсі. Їй там не місце. Ей, ти що робиш? <р geschaf> Нас ця купа мало не вбила. Я ж не спеціально. Гаразд, дівчатка, зараз не час злитись. Саме час насолоджуватися смаком цієї неймовірної коли. Живіт у тебе нескінченний. Як тільки в ньому міститься стільки газованого напою. Сама не знаю, але щось явно проситься назовні. Ого, та я просто спрацювала як справжній вентилятор. Круто! <клес> Мені сподобалось. <клес> так, так. Гранати дуже люблю, особливо коли їх так багато. Раз, два, три. Загалом багато. А у мене всього один. Це несправедливо. Ви бачили мою купу гранатів. Та я за все життя стільки не з'їм. Так як у мене гранат лише один, я, мабуть, першою його їстиму Спочатку розріжу. Тільки нас не чіпай. Не хвилюйтесь, він мені потрібен тільки щоб розрубати гранат. Тепер залишилося придумати, як звідти дістати всі ці зернятка. Щось не виходить. О, придумала. Потрібен звичайний пінцет. Спробуємо. Та треба ж як смачно, а ще руки не бродняться. Слухайте, так, пінцет – це просто ідеальний варіант. Потрібно витягнути кожне зернятко. Давай швидше, дивитися на це дуже нудно. Ну, Вам нудно, а мені дуже весело. Особливо, коли я уявляю, як це буде їсти. Це нестерпно. Та гаразд, не сваріться, я вже все. Тепер залишилося тільки з'їсти всі ці смачненькі зернятка. Ах, розкішно. Мері, тепер твоя черга. Як же смачно. Ура! Нарешті! А як відкривати гранат? Він такий тугий, або просто ти дуже слабка. Ха -ха. Ось я неправда, нічого я не слабка. Я всі ці гранати голими руками відкрити зможу. Нічого собі, оце сила. Виглядаєш, ти, щоправда, досить страшно. Ви навіть не уявляєте, як мені смачно. Просто чарівно. Ай, боляче ж. Нічого потерпиш. Бачила б ти свої зуби, вони такі ж червоні, як гранат. Ага. Досить сміятися, краще їж. Точно, у мене є ще ціла купа гранатів. Лілі, дай мені ту штуку. Швидко. Яку штуку? Ку -ку. Лілі, не гальмуй, ніж. Мені потрібен ніж. Так би і сказала. Ось тримай. Дякую. Тепер я можу різати гранат. Чому ти ріжеш так дивно гранат? Це ж незручно. Я знала, що вам захочеться дізнатися, чому я ріжу саме так. Все через прилад, який я знайшла нещодавно. Дивіться, яка громада. Ого! На нього потрібно покласти гранат, а донизу поставити склянку. Тоді можна отримати смачний гранатовий сік. У мене гранатів багато, тож на склянку соку точно вистачить. Я впевнена, що це буде просто неймовірно смачно. Ти витратила стільки гранатів на одну склянку соку? За те, якого соку? Нуно, давайте спробуємо. Дуже смачно. Ой, і дуже кисло. Фу. Але як не дивно, мені таки подобається. Зараз я за один раз вип'ю всю цю склянку. Дивіться. Та ти божевільна. Нічого подібного. Все просто дуже смачно та корисно. Ще дізнаєш, що ж мене чекає у моєму сейфі? Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість. А! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний. Я б сказала навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він мудрошний! У нього такі вуса. Поки ти тут у сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. О, А мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво орео. Круто! А що ж чекає на мене? Нічого собі, яка гарна та незвичайна чарівна паличка. Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, щоб ви всі повиснути у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Mm -hmm. Може, і мені доси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах, так! Нічого. маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган? Oh, no. Нічого не скажу. Тарган дуже милий. А так! Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага. Дивитися, як ема порається з тарганом. Вам смішно, ось мені дуже. Oh, no. Але мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина, я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. Hey, до речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить, вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. <реку> Схоже, вже не сама. Фу! Ви що не робили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся. Тут тобі на рік уперед вистачить. І справді тут нам усім вистачить на рік. Чорт, цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно! Цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спінеться, хочеш прямо в тебе, Еліс. А? Ні, не треба! Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. А? Чудово! Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, о, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку. Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках? Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі! Це ж цукрова хмара! Я таке лише у мультиках бачила. А ну, руки геть, це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені й не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідни. Щось мені погано, дівчата. Бережіться. Фу, гадість! А як же смердить? Себе манерам не вчили. І це було ще не все. Ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах! Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх. Хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені дивитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите. Oh, no. hey, Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас. What? Так, ну і гидота Навіть в очі потрапила. Цікаво, де мої цукерки. Марка, дай цукерок. Щось не так. О, ура! Тепер у мене куча скітелс. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш. Воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували скітелс, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Що доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи. Але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно! Дай куснути. Я, я через тебе собі палець кусила. Ну, от, тепер він дуже-дуже болить. Не страшно. У мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене. Окей. Блін, це якась гідота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця, особливо, коли вони сирі. Щоб мені з ними зробити? Давай я тобі допоможу. Гей, ой, пробач, дивись, яке апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли? What? Дивіться, який пупсик! Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця. Окей! Okay. Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть! Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Oh. Дівчата, лягайте! What? Нічого собі! Wow. Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! Wow. А у мого пташеня тепер є братик у шоколадному яєчку.